Ми вдаримо вас струмом, і ви будете здоровенькими. Але не з першого разу. Гасити вас струмом доведеться в кілька заходів. Не бійтеся, це не страшилка, це реальна терапія, і вона дійсно лікувальна. Ампліпульстерапія або С М Т – лікувальна методика струмом у фізіотерапії, заключається у періодичній подачі струму на проблемну зону, допомагає у лікуванні сколіозу, артриту, остеохондрозу та при реабілітації після травм. Також застосовується для введення ліків. Отож сьогодні я спробую на собі, що таке ампліпульстерапія. Поїхали!
Специ- специальные импульсы, они стимулируют, вы на себе, вы на себе все почувствуете, как будут сокращаться мышцы.
На словах складно, а на ділі просто. Роздягайтесь, лягайте і вас починають лупити струмом. Для вас індивідуально обирають програму. Мені роблять профілактику для спини. Лікар каже, що шийні м'язи напружені через сидячу роботу.
Показания к применению – это, ну, остеохондроз, как лечение, так и профилактика. То есть улучшается кровообращение, э, снимается воспаление, лучше функционировать начинает сам позвоночник, также артриты, артрозы.
Це не боляче, але дивно, ви просто відчуваєте скорочення м'яз. Я реально не могла зрозуміти, як це так. Така процедура досить дієва після травм. І, до речі, вона не лише розслабляє чи покращує функціонування м'язів.
Можно амплипульс разделить на два подвида. Это электромиостимуляция и э, диадинамический ток. То есть один можно вводить, допустим, лекарственные препараты на специальную прокладку. Э, Есть гидрофильные прокладки, наливаются специальное лекарство, она снимает воспаление.
Сама процедура триває від десяти до тридцяти хвилин. Все залежить від діагнозу та важкості захворювання. Але лікар вже на другій хвилині має перевірити ваше самопочуття.
Доктор должен зайти и спросить, как ваше самочувствие, как вы себя чувствуете. Если пациент говорит, все хорошо, можно там даже, может быть, чуть добавить интенсивности, можно чуть убрать интенсивности.
Проводити процедуру можна навіть дітям, втім і є протипоказання.
Нельзя эти процедуры делать людям, у которых э, есть кардиостимулятор, там, внутренний или наружный. То есть это полное противопоказание, нельзя. Диагностированная м, онкология. Нам пациент обязан рассказать, какие у него есть проблемы. Если мы слышим, что были какие-то операции, возможно, метастазы, э, физ, э, физметоды, физпроцедуры вообще нежелательны.
Після процедури моя шия та верхня частина спини була неймовірно розслаблена. Відчуття ніби скинула мішечок каміння з плечей. Отож, як бачите, струмом мене не вбило. Я жива і здорова, і навіть трошечки полікована. І якщо у вас проблеми зі спиною, просто спробуйте ампліпульстерапію. Будьте здорові!